З Донбасу в самісіньке серце козацтва. Для понад п'ятдесяти дітей із зони АТО, які зараз відпочивають у санаторії «Україна», громадські активісти організували екскурсію в Чигирин, Суботів та Холодний Яр. Тут діти скуштували справжню козацьку кашу та побачили тисячолітній дуб Максима Залізняка. Більше про поїздку у сюжеті далі.
Добре відпочити та більше дізнатись про козаків. Саме про це мріяв Максим, їдучи на Черкащину. Екскурсію хлопець називає найкращим уроком історії у своєму житті.
А козаки, ну, цікаві, я сам хотів, якби я жив в ті часи, я би став козаком. Ну, вони були хоробрі, не боялись ворогів, захищали свою, ну, свої землі, були дуже сміливими.
От скажи, в сучасному в тих умовах війни, які зараз є, є чого повчитися в козаків?
Так, ну це відважності, дружбі їхній, ну, е, ну як преданість, ну, вони були предані своїй землі.
В музеї Богдана Хмельницького побачили унікальні знахідки тих часів та різноманітні види озброєння козацького війська. Опісля побували в Ільїнській церкві в селі Суботові.
Переслідували за мету, щоб вони побачили історичні, історичні пам'ятки, краще узнали історію не з підручників, а подивилися своїми очами.
Сьогодні дуже цікавий день, цікава, дуже цікава екскурсія. Відпочинок просто такий, як я мріяла завжди. Дуже красивий, дуже чарівний край, і природа не така, як в нас, і люди привітні.
Відвідали урочище Холодний Яр, там скуштували справжньої козацької каші.
Головне, щоб кашу варити з душею. От, і все вдасться. Ну і свіжі інгредієнти.
Ці діти живуть в умовах бойових дій. У Насті війна забрала батька та бабусю, тож дівчина зізнається, стільки позитиву, як на Черкащині, не бачила давно.
Ну, мне тут интересно, потому что многое тут узнала даже впервые в жизни, да, там, ну, никогда не была на Западной Украине.
Дітям цим, які є діти війни, їх назвати по-іншому на сьогодні не можна, ці діти мають посміхатися, а не мають спати з думками про те, де їхня родина, де їхні будинки і все таке інше. Чому для них це страшенно важливо? Тому що тільки таким чином вони можуть відволіктися. Відволіктися від того життя, яке застало їх так зненацька.
Наприкінці поїздки справжнє здивування. Діти побачили тисячолітній дуб Максима Залізняка, стовбур якого сягає майже дев'ять метрів.
Мета заходу полягає в тому, щоб показати дітям, які приїхали на декілька буквально днів до центральної України, щоб вони побачили, наскільки цікава Україна, наскільки вона багатоманітна, наскільки вона запашніша і смачніша.
З хорошим настроєм та купою незабутніх вражень попрямували до санаторію. Юлія Лавришин, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.